В рамках розслідування кримінального провадження щодо ухилення від сплати податків групою компаній-постачальників продукції для Міноборони детективи територіального управління БЕБ у Київській області виявили та вилучили понад 4,7 мільйони євро необлікованої готівки. Як повідомили у відомстві, кошти перевозила бухгалтер компанії в багажнику автомобіля. Походження грошей жінка пояснити не змогла. Спробу вивезти та приховати чорну касу детективи викрили під час слідчих заходів. Вирішується питання про накладення арешту на вилучені кошти. Раніше було встановлено, що лише протягом 2022-2023 років компанія поставила на адресу Міноборони продукти на суму 14,5 мільярда гривень із ПДВ. При цьому її службові особи документально оформили ряд безтоварних операцій з придбання та постачання продуктів харчування з підконтрольними підприємствами, що мають ознаки фіктивності. У такий спосіб та за рахунок підміни номенклатури і завищення вартості товарів вони безпідставно сформували витрати на податковий кредит з ПДВ. Це дало змогу ухилитись від сплати податків в особливо великих розмірах. Збитки, завдані бюджету, підтверджуються відповідними висновками аналітичних матеріалів, сформованих фахівцями БЕБ. Наразі досудове розслідування триває.